Студенти банківської академії не натішаться новою забавкою. Нещодавно у кімнаті відпочинку її гуртожитку з'явилася гральна приставка. Її студентам подарував кандидат у депутати міськради по їх округу.
Попросили приставку студенти на минулому, на минулому тижні, виявили бажання отримати. О, якщо, ну, якраз він прийшов до нас е, в гуртожиток о, поз- ознайомити нас зі своєю програмою. І, е, ну, якби, я так розумію, що заодно і вручив приставку.
Студенти кажуть, комусь спало на думку попросити саме цю дорогу іграшку, коли кандидат представляв свою передвиборчу програму і питав про потребу студентів у активістів.
В этот понедельник была, был, ну, был актив студентов, то есть те, кто может донести информацию до других.
А какую информацию должны были активисты доносить до остальных студентов?
Ну, что за кандидат, что он хочет э, изменить, ну, в принципе, что он из себя представляет, и ст- стоит ли или не стоит за него. Ну, как бы с человеком нужно еще лично пообщаться.
У соцмережах одразу заговорили про те, що так намагаються купити голоси студентів. Сам же дарувальник запевнив, нікого ні до чого не змушує.
К одному из членов моей команды подошел один студент, вот, и обратился и говорит: а не могли бы вы мне подарить приставку? Я говорю: конечно, у меня их три, одна мне не нужна, поэтому, пожалуйста, пусть будет. При этом э, считать это за подкуп, ну, я бы это не считал за, за подкуп, э, потому что при этом я не требовал от него, чтобы он там пошел за меня, проголосовал.
Експерти ж іншої точки зору.
В законі написана чітка норма, що кандидати мають право робити подарунки в межах не більше ніж п'ять відсотків від мінімальної зарплати. Це зараз близько п'ятдесят-шістдесят гривень, але якщо на цьому подарунку є партійна символіка. Все, що більше п'яти відсотків від мінімальної зарплати, з лейбами партійними, без лейбами, це підкуп.
І додає, технології підкупу активізуються якраз за кілька днів до виборів, тому прогнозує ще чимало подібних подарунків.